Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні перше травня дві тисячі двадцятого року, Міжнародний день праці. В Україні офіційно оголошено вихідним днем. Але ми знову знаходимося в полях, так як посівну кампанію ніхто не відміняв. Цього разу в Запорізькій області, в Вільнянському районі, демоділянка компанії «Сингента», поле ТОВ ен ве пе «Сортостанція». Сьогодні під посів соняшнику буде внесений ґрунтовий гербіцид Примекстра Т Z Голд. Ось його підвезли. Дві діючі речовини ес-металахлор, тербутилазин. Ефективно захищає від однорічних злакових та дводольних бур'янів. Внесемо гербіцид, потім зробимо культивацію і посіємо насіння. Продовжуємо посів соняшнику компанії «Сингента». Дві сівалки в полі, щоб всі так жили. А ось воно насіння компанії «Сингента». Хочу сказати, що все насіння компанії «Сингента» протруєне. І це дуже важливо, тому що запорука гарного та високого врожаю – це здорове та протруєне насіння. Насіння соняшнику компанії «Сингента» протруєне двома препаратами. Перший – Максим Іксель, дві діючі речовини, флудіоксаніл та металаксил М. Це препарат системної та контактної дій для боротьби з ґрунтовими та насінневими інфекціями, а також хворобами, які можуть з'являтися на початку всходів. Другий препарат круїзер триста п'ятдесят, діюча речовина тіаметоксам. Системна дія цього препарату ефектно захищає від ґрунтових та повсходових шкідників на протязі шести-восьми тижнів. Сьогодні разом з нами в полі знаходиться експерт з польових досліджень Саценко Денис.
Всім привіт!
Зараз запитаємо у Дениса, які агротехнічні роботи проводилися на даному полі до сьогоднішнього посіву. І взагалом, що це за поле?
Так, на цьому полі посіяна кукуруза, соняшник, ріпак, якщо подивитись туди, і зернові озимі.
Зараз ми стоїмо на полі з соняшником. Взимку під соняшник було внесено Ж К У сім двадцять чотири сто кілограмів під глибоку оранку. Потім було закриття вологи, культивація. Потім перед самим посівом сьогодні, першого травня, було внесено ґрунтовий гербіцид Примекстра Т З Голд і потім зробили культивацію. Посіяли ми соняшник густотою п'ятдесят дві з половиною тисячі на гектар на глибину шість-сім сантиметрів. І зараз ми подивимось, як посіяно, достало чи до вологи і як воно лежить в полі. Як бачимо, він лежить в вологі на відстані двадцять сім і сім сантиметрів друг від друга. Ну, лопатка у мене двадцять п'ять сантиметрів. Перед цим ми це все робили з рулеткою, виміряли глибину, виміряли відстань між насінинами.
А ну де там насіння не видно.
Ось насіння лежить в волозі, як видно.
Раз,
Так що сходи будуть.
два і три.
Так, з посівом соняшнику.
Зрозуміло.
Да. Е, під посів е, було сульфату амонію добрива дев'ять двадцять чотири е, нормою сто кілограмів на гектар. Думаю, посів должен вийти добрий, все буде залежати від цього року. На даний момент він нас не радує, але все побачимо. Зараз ми передвигаємося на поле з кукурудзою. Вона була посіяна двадцять першого квітня і вже повинна включитися. Кукурудза вже почала включитися. І хватило вологи, і вона почала свій розвиток. Кукурудзу ми сіяли нормою п'ятдесят п'ять тисяч, на глибину також десь п'ять, шість чи сім сантиметрів. По добривам було все аналогічно з соняшником.
Ось таке красиве поле з озимим ріпаком компанії «Сингента». Сьогодні разом з нами в полі знаходиться Швачунова Інна, технічний менеджер олійних культур. Інна, привіт!
Привіт.
Ну що тут, як стан нашого ріпаку?
Стан ріпаку добрий, хвороб не спостерігається, шкідників також проконтролювали. І це наразі є гібрид Гладіус. Якщо подивитися і порівняти його з іншими гібридами, які також знаходяться на цьому полі, то він буде трошки вищий і інтенсивніше квітне. Це характеризується тим, що він інтенсивніше навесні стартує, тому він трошки швидше набирає вегетативну масу.
Чудово. Пропоную подивитися його ближче. Що у нас тут? Ну що, який тут стан?
Ну, для цього року стан цього поля по ріпаку дуже задовільний, тому що в окрузі є що дискують, є що забивають на нього, але тут рапс вийшов більш-менш добрим. Зараз я вирву вам рослину і покажу, що наш карате Зіон поміг проти прихонохоботника, тому що було вчасне внесення. А також можна побачити зараз по квіткам, квіткоїда нема, оленки нема. Як можемо побачити, є явні пошкодження від морозу, але він чистий, без прихонохоботника, його лічинок. Так що врожай буде. А скільки, дізнаємось потім. Зараз ми перейдемо на поле озимого ячменю і пшениці. Зараз ми перейшли на поле озимого ячменю. Це гібрид Вутан. Він знаходиться в доброму стані, незважаючи на морози. Чистий, без явних пошкоджень і хвороб. Так що перше внесення нашого Тілтурбо, Модуса, а також Енджіо і Примефорте були ефективними. Примафорте запрацювала добре. Ось дискуранія. Вона підсохла вже. Талабан, грицики, мак дикий. Все під дією Примефорте. Сьогодні у нас перше травня. Препарат вносився два тижні тому. Ось теж добре видно дію Примефорте. Зараз ми перейшли на другий гібрид нашої компанії. Це гібрид Галатіон. Також в доброму стані. Що Вутан, що Галатіон зараз знаходяться у фазі прислагого листа. І ми будемо вносити скоро Т два обробку, це Елатус Ріа і Карате Зіон. По стану поля видно, що поле в задовільному стані. Хвороб поки що не видно і, напевно, і не буде. Лише кінчики пшениці ну, побило морозом. Те, що ми вносили, це наша суміш препаратів для озимих зернових Прима Форте, Енджіо, Модус і, і Тіл Турбо.